Коли всі говорили про те, що ми стоїмо в кроці від миру, вони не точно сказали. Треба було сказати, ми стоїмо в метрі від миру. Ну, тому що крок і метр, вони ніби схожі між собою, але це різні речі. Крок – це те, що можна пройти, а метр – це тільки те, що можна виміряти. От в даному випадку свіжа заява Венса говорить про те, що ми стоїмо в метрі від миру, але цей метр – залізобетонна стіна, як ото в цьому фільмі про ходоків, який здолати неможливо. Він високий, він довгий, він безкінечний, і можна обійти, якщо там є чим обійти. Ніхто не хоче платити ціну за мир, Україна не хоче платити, очевидно, Росія не хоче платити, теж очевидно, Європа не хоче платити, так само очевидно, і Штати не хочуть платити, і це теж очевидно. Саме Венс це і визнав. Ну, він не назвав Штати, але всіх інших він назвав. З вами я, Олександр Bryhynets, ви на моєму каналі Bryhynets не телемарафон. Ми з вами говоримо про найболючіше і найважливіше, що для нас є. Питання миру. Трамп пішов на вибори з гаслом, що він швидко вирішить проблему. Для нього все було зрозуміло. Ну, як і для Зеленського. Зеленський теж, пам'ятаєте, казав, що треба сойтись на середині. А Зеленський казав, цей казав, що я поговорю з Путіним, і ми вирішимо питання за 24 години. Ну, в принципі, логіка приблизно та сама. <clears throat> Мало значущі поступки, легкі логічні висновки, гарні аргументи, і все, сіли, домовились, і все буде. Вийшло, що ні. І варіант Зеленського не спрацював, і варіант Трампа не спрацював, тому що, ну, не буває так, щоб це так спрацьовувало. Якщо двоє розумних людей чи дві країни з мозгами сядуть і домовляться, ну так, можна собі уявити. Але дві країни з мозгами, дві, не воюють між собою. Ну, мабуть би, ну там, умовно кажучи, Швейцарія і Австрія могли би домовитись між собою про мир легко. Ну, чого ні? Або там, хоча я, може, і перебільшую, про Канаду і Сполучені Штати. Може би вони швидко домовились. Сіли би, поговорили, вирішили проблеми, які в них існують, і домовились би швидко. Ну, просто тому, що вони не воюють, і в них немає цих проблем, які не можна вирішити. Проблеми, які існують між Європою, НАТО, Україною з одного боку і Росією, не можна вирішити за столом перемовин. Бо якби їх можна було вирішити за столом перемовин, війна би й не почалася.
І це тепер, мені здається, я не знаю, що це визнає Зеленський, мені важко сказати. Я ніколи не чув в його словах нічого такого, щоб щось визнавало. Але Венс зробив заяву чітку і очевидно, він сказав про те, що ну, фактично миру не буде. Але він не назвав це так. Він сказав, що ми дуже гарно попрацювали, ми досягаємо успіху. Міг би сказати, що ми знаходимося в метрі від миру, от, але це не той шлях, який ми можемо пройти. В даному випадку Венс назвав трьох винних. Він сказав, що є три винних, чому ми не можемо досягнути мира. До речі, зауважте, у Путіна був один винний – це Європа. Він вважав, що Європа винна, що вони з Трампом не можуть домовитися. А у Венса винних три – це Україна, Європа і Росія. Ну, слава Богу, що там хоч Росія з'явилася, вже якась надія є, що Росія теж винна. Це говорить про що? Про те, що винний ніхто названий не буде. Ну, от всі говорили, Україну назвуть цапом відбувайлом. Ну, не назвуть. Це вже очевидно, тому що Україна не одна винна, і тепер такого тиску, який був, вже і не буде. Я завжди казав, що ключове – це перечекати певний момент, поки у Трампа там своєрідна істерика. Росія теж не буде названа винною. Ну як, вона ж не винна, вона ж сама запропонувала мирний план Трампу. Трамп його прийняв, запропонував Україні, домовився з Україною і так далі. Тобто логіка Росії зрозуміла. Якби не Європа, то на Україну тиснули б далі скільки треба, і нічого поганого не сталося б, все було б супер, і вони б всього досягали так, як треба. От. А отут Європа така сяка, вона сама ледве не розколюється зараз від протистоянь, які там виникли. І Штати ледве не розколюються. Ви ж бачите, що Держдеп уже сам починає офіційно спростовувати інформацію про те, що цей Рубіо і Віткоф не мають між собою конфлікту. Ну, от уявляєте собі, до чого доходить. От, тобто там всюди є клінчі. В Росії клінчів так само. Нафта по 34 долари. Слухайте, 34 долари нафта при собівартості її до 35 доларів в деяких моментах і транспортування її від 15 до 25 доларів. Це говорить про те, що вони працюють в збиток. І зараз вони, ну що таке в збиток? Ну, просто багато хто не розуміє. Всім здається, що збиток – це коли ти вкладаєш сьогодні 100 доларів, а отримуєш 50 доларів. Ні.
Це не той збиток. Збиток тут такий. Вони вклали в цю структуру стільки-то. Вартість нафти, умовно кажучи, собівартість нафти, ну там, умовно, будемо для легкості рахувати, $30, з яких вони прямо зараз вкладають 10. А $20 – це вартість, ну тобто вартість обладнання, яке вже куплено, все інше і так далі, і так далі. І коли вони рахують собівартість і рахують прибуток, вони собівартість цього всього рахують. Але коли ви рахуєте вартість сьогоднішніх затрат і вартість нафти, яку ви купуєте, у вас нібито формально є прибуток. Ну, умовно кажучи, у вас є будинок, який коштує, ну там, умовно кажучи, 20 тисяч доларів. І ви здаєте в оренду кімнату за 100 гривень. І кожен менеджер вам скаже, ну що ти робиш, ти ж працюєш собі в збиток. Собівартість будинка, територія, поділили, помножили. Виходить, що ти не можеш здавати менше, ніж за 500 гривень, інакше ти працюєш у збиток. Плюс, а вони кажуть, та ні, нам аби покрити комуналку, а комуналка 50 гривень коштує, а у 50 гривень це прибуток. Так вам же потім там то-то, то-то, ремонт робити і так далі. Не, нас не хвилює. От зараз Росія знаходиться в такому стані, що їй потрібні хоч якісь гроші, щоб вести війну. І для цього вона готова продавати нафту собі в збиток. Ну, це реально збиток. Вони знищують систему свою нафтову, але вони сподіваються, що потім вони все відремонтують, коли війна закінчиться, вони знову будуть на коні. Але вони на коні не будуть ніколи. Ніколи. Таким чином, гроші у них поки що ще є, прибутків у них немає, податків їм платити ніщо для того, щоб фінансувати війну. І вони знаходяться в досить складній ситуації. У нас є хоча б Європа, яка нам точно буде допомагати, і Сполучені Штати, які певно будуть допомагати. І зараз ми про це поговоримо, тому що можна поговорити про сценарії, які можуть виникнути. А таких сценаріїв є три сценарії. Реальний, який, мабуть, буде менш реальний і нереальний. Я вам всі три назву. Хороших там немає, але назву. Перший сценарій називається «Миру не буде, а будуть вічні перемовини». Всі будуть вдавати, що вони хочуть досягнути мира, але питання буде не в тому, щоб досягнути мира, а питання в тому, хто перший визнає, що миру не буде. От вони будуть тривати до того моменту, поки хтось скаже, та скільки можна, миру все одно не буде, давайте шукати інший варіант. І цей варіант буде тривати довго. Україна не буде такого казати, тому що і Порошенко говорить, що треба вести мирні перемовини, і Зеленський веде їх повним ходом, а толку ніякого. І я думаю, що якщо Залужний його запитати, він теж скаже, що треба вести мирні перемовини, але вони ні до чого не призводять.
Штати, Трамп може визнати, що миру не буде, але йому все влаштовує, ну як все влаштовує, умовно влаштовує, ну перемовини ж ведуться, ведуться, ну от наша роль така. Європейці теж замість того, щоб приймати якісь жорсткі рішення, готові якийсь певний довгий час погратися в перемовини, сподіваючись, що перемовини якось зменшать інтенсивність конфлікту, війни. Але насправді інтенсивність війни буде зменшувати не самі перемовини, а те, наскільки санкції будуть діяти на Росію, наскільки вони матимуть можливість вести якісь певні бойові дії, наскільки у нас буде можливість значить, відповідати. Ця війна може тривати скільки завгодно часу, нам не дадуть програти, Росії не дадуть виграти. І оце буде тривати якийсь довгий час, поки не з'явиться нова креативна ідея. І, до речі, це приблизно те, що було у 2024 році, поки не прийшов Трамп. Але Трамп прийшов з креативною ідеєю. Ця креативна ідея запалила маси, повели перемовини, і от зараз ми повернулися до ситуації, яка була. Тільки тоді Байден ніс багато витрат, а Європа менше. А зараз Європа несе витрат багато, а Штати, ну так собі, поки що несуть, а там далі невідомо. І хтось в якийсь момент скаже, та все, та не буде ніяких перемовин, скільки можна. І коли якась з сторін випаде з цього перемовного процесу, процес може навіть швидше піти. Ну, умовно кажучи, американці скажуть ні, а й тут з'являться китайці, скажуть, а ми за. Або Європа скаже ні, а Росія скаже, о, прекрасно, тепер без Росії Україну можна дотиснути і так далі. Тобто, або, ну, тобто варіанти є. Другий варіант – це такий, ну, я вважаю, що це найпродуктивніший, не, я неправильно сказав, не найпродуктивніший, а найреальніший варіант. Другий варіант так само реальний, це війна низької інтенсивності і припинення війни по факту, а не по угоді. Ну, грубо кажучи, ніхто не хоче визнавати лінію фронту. Путін вдає, що він хоче завоювати всю Україну, але він уже сам розуміє, що він не може. Україна не може віддати тих територій, які окуповані. І починається зменшення інтенсивності війни. Мої знайомі іноземні колеги, військові експерти, не українці, вони говорять, що ви зможете зрозуміти про те, що наступила така неінтенсивна війна, коли у вас в списку втрат ворожих ви побачите цифру 500 і менше. От зараз у нас тисяча, тисяча чуть більше, тисяча чуть менше.
наші показують знищених ворогів. А коли ми побачимо там 500, 480 і поплили вниз, це значить, що інтенсивність війни суттєво зменшилась. І якщо ви подивитесь на нашу нинішню війну, ви побачите, що такі періоди вже були. І це були ті періоди, коли мир був можливий. Тобто сторони знижували інтенсивність війни, було менше жертв, війна ніби заспокоювалася. В цей час велись закулісні перемовини, про яких ми нічого не знаємо, я так думаю. І це ні до чого не призводило. Подивіться, я просто не хочу бути, ну, якщо ви запитаєте, я вам потім скажу в наступному відео, що це за періоди. Значить, і це другий варіант. В ньому є позитивний момент в тому, що нас не будуть змушувати виходити кудись з цієї лінії фронту, яка існує. Ну, тобто не буде моменту, що нам скажуть, ви отсюда уйдіть, а сюди прийдіть. Але тут є другий момент, ця інтенсивність може зменшитися, а потім виникнути, коли захоче Росія. І це, знаєте, як оці сумські прориви Росії. Що нам для того, щоб тримати оборону, треба всюди мати лінії оборони, бійців на передовій і так далі, і так далі. Ми ж не будемо наступати на Росію, а ми будемо сидіти в обороні. А росіянам для того, щоб зробити прорив, нічого не треба. Вони можуть півроку сидіти в лісі, курити, пити і гуляти, потім зібратися в одну купу і поїхати в якесь село, де їм розвідка сказала, що наших найслабіше місце, і туди поїхати зробити прорив. І як оце відбулося зараз на Сумщині. Тобто нам для оборони треба багато зусиль по всій площині, а їм треба створити суттєву перевагу в одному місці. А в всіх інших місцях їм взагалі не треба нікого мати, тому що ми ні на Брянщину не наступаємо, <laughs> ні на Курщину вже не наступаємо. Тобто оце така історія. І так само, ну ясно, що є розвідка, яка може нам показати, що Росія знову готується до війни, до нового посилення. Ну, це, умовно кажучи, такий варіант, коли ніхто не може підписати угоду, але всім вона вже війна набридла, і всі кажуть, що треба щось рішати. І третій варіант – це ми проводимо реорганізацію держави, обираємо нове керівництво, мирної угоди немає. Нове керівництво держави виявляє характер і суб'єктність, починає будувати по-новому систему всю і доводить Росію до такого стану, що вона починає розуміти, що краще якусь угоду підписувати. І тоді нова влада починає тероризувати, в хорошому смислі цього слова, європейців і європейців і американців. Всі починають розуміти, що тепер Україна не та і вона готова, вона стає суб'єктом, виявляє характер і починає діяти. Завжди знайдуться союзники, які нам допоможуть такий варіант прокрутити. І тому я абсолютно переконаний, що цей варіант теж має місце, але він мізерний, тому що для нього цього треба кілька серйозних факторів, які залежать від нас самих великою мірою. Це перше, чи готові ми обрати нового президента? Чи готові ми? Якщо ми будемо готові обирати нового президента, треба дуже це легко показати. Перше, соціологія повинна показати, що рівень довіри до Зеленського менше 10%. Ну, так у Ющенка було. Менше 10%. Як тільки у Зеленського менше 10%, вся його команда розбігається. Вони розуміють, що ніякі фальсифікації нічого не допоможе. Як тільки його команда розбігається, його фракція нікуди не дівається, вона просто розбігається. І вона буде готова для перезавантаження. З'явиться хтось новий з рейтингом там 30-40%, ну 30 хоча б. І він скаже так, ви ж знаєте, що я буду президентом, ви ж бачите соціологію, бачите, конкуренції ж нету, нету. Давайте вже зараз працювати, робити те-то, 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 те-то. Таке перезавантаження в демократичній країні можливо при умові, що не почнеться безпреділ. Поки що безпреділ не почався. Є всі ознаки того, що влада його хоче застосувати, вона цинічно краде. Ви бачите, що гроші передають не тільки в Росію, а й зерно передають в Іран. Ви бачите, які йдуть переслідування і так далі, і так далі. Багато в яких випадках. Але те, що судова система там відпустила Червінського і відпустила Магомедрасулова, і якщо зараз ще судова система скасує указ про санкції проти Порошенка, це буде говорити, що ця команда розвалюється потроху. Тепер оце, значить, викрали цих всіх, що вони конвертики брали, це, значить, можуть кримінальні справи відкривати, ну, багато чого іншого, але ключове в даному випадку те, що коли вони побачать, що влада їх не захищає, вони перестануть підтримувати Зеленського і, відповідно, захочуть вести такі наступальні дії проти цієї влади і якось шукати, як перебудувати країну. Це не найкращі депутати, але я просто пригадую, як це було в 2014 році, коли всі ці Льовочкіни і вся інша бригада раптом несподівано почали голосувати за все, що треба, і кілька місяців це була дуже потужна підтримка всіх наших рішень правильних, а потім, коли ця підтримка здулась, було проведено вибори, Прийшов новий парламент, в яких від цих сил вже майже нічого не залишилося. Прийшли інші сили, ну, не можна сказати, що вони були всі там кращими, ну, але все-таки, як мінімум, це були відверто проукраїнські сили, хоча зі своїми тараканами в голові. Так от, в даному випадку цей варіант так само абсолютно можливий. І він, але я ж кажу, що якщо там це залежить від готовності всіх, то в даному випадку це наше рішення. От, ми повинні до цього прийти, і тоді, справді, цей третій варіант, він єдиний рятівний для України. Інші – це просто гімно і гімно, а цей варіант, який дає надію. Що ми виберемо, я не знаю. Ну, я не знаю. Ну, вірніше, я здогадуюсь, що ми не виберемо третій варіант. Ну, чого ми ніколи не вибирали, а тут раптом виберемо. Ну, розумієте, що я вже цитував, що ми ніколи не... Ми стоїмо за крок до процвітання держави. А потім, коли Ющенко міг доформувати нації, ми зупинились, обрали Януковича. Коли Порошенко міг забезпечити сили і рішучість держави в боротьбі з Росією, ми обрали Зеленського. Не факт, що ми зможемо обрати когось зараз. Хоча по черзі ніби так виходить, що треба когось нормального обрати. От, побачимо, стежимо. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть мені. Мені цікаво. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, мої новини, коментуйте, лайкайте, запрошуйте інших. І, будь ласка, треба закінчити цей збір. Рік на носі. Це 428-й батальйон безпілотних систем «Тінь». Ми для підрозділу, який під Покровськом, збираємо для дронарів на пікап. І ваша допомога дуже потрібна. Ми зібрали вже понад 300 тисяч. Ще мало. Треба збирати. Треба збирати. Буду завтра вітати хлопців з Різдвом, будемо думати, що з цим робити. У мене була ілюзія, що ми до Різдва назбираємо ці гроші. От. Ну, не вдалося, ну, слухайте, <laughs> ну, мало кому. Трампу мирну угоду не вдалося підписати за 24 години, Путіну не вдалося Київ взяти за 72 години. Ну, а нам не вдалося зібрати 500 000 за місяць. Ну, буває таке, буває. Інколи збирали, цього разу, ну, ні. Ну, по-перше, мирні угоди всіх грузять. По-друге, що теж не менш важливо, інтернету, електрики немає, не всі можуть бути і дивитися, і донатити. І третє, грошей людям або шкода, або мало. Таке. Побачимо. Тримаємося.
Слава Україні! І з наступаючим Різдвом. Завтра, вибачайте, Різдво. Не знаю, як я буду завтра виходити. До мене <clears throat> сина відпускають з служби. От. Так що я, може, буду якийсь час трошки зайнятий. Таке не часто буває на таке свято і так далі. Але дуже сподіваюся, що це таки станеться. Поки що гарантій немає, але, ну, якби віра є в це. От. Давайте. Гарного дня. Слава Україні!